Чи є гріхом цілуватися до шлюбу? Якщо прямо відповідати на це питання і взяти все, що ми бачимо у Біблії, то ми не можемо сказати, що це є гріх. Треба бути чесним. Ні, не є гріхом. Але чи варто це робити? Чи може це привести до гріха набагато швидше? Так, про це треба подумати, про це треба поговорити. Я бачу саму головну помилку, яку роблять віруючі люди. Ми ж віруючі, ми такі, ми досвідчені, ми молодці. Ми ніколи не робимо щось неправильно от прямо. Ми самі собі знаходимо шляхи, як це виправдати або пом'якшити. І тільки тоді ми це вже подаємо трошки по-іншому. Тому, коли спитати там щирого християнина або християнку, чи можна з всіма навколо цілуватися з дівчатам, хлопцям, просто там зустрічатися, скажуть, та ні, треба серйозно, серйозні наміри. І я так, ну я сподіваюся, що так у тебе є, що це правильно, що не просто так познайомились, привіт і пішли цілуватися. Але підвох є в тому, що люди собі вирішують, окей, ми вже зустрічаємося місяць, два, три, ми вже вирішили, що ми будемо одружуватись.